Сьогодні у нашій громаді відбувається довгоочікувана важлива подія – офіційне відкриття Центру надання адміністративних послуг.
Працювали над тим проектом дуже довго, фактично три роки. З двадцять першого року ми перемогли в трьох проектах, в трьох конкурсах, і завдяки цим проектам реалізованим змогли відкрити цей центр. Хочу сказати, що це в першу чергу зроблено для людей і для ефективнішої роботи сільської ради. Люди зможуть отримувати більше, більше послуг, не потрібно буде йти по кабінетах, по сільській раді, шукати, все буде надаватись тут. Також важливий момент той, що буквально недавно я повернувся зі Сходу, спілкувався з нашими хлопцями, і те, що в нас в громаді відбуваються інфраструктурні проекти, реалізація, соціальні, культурні, спортивні заходи, їм це подобається, вони це дає їм сили продовжувати боротьбу і розуміти, за що вони борються. Завершуємо роботу над соціальним центром, де військові і е, люди з особливими потребами зможуть отримувати теж цікаві соціальні послуги реабілітаційного характеру, реінтеграційного, психологічного, медичного, інформаційного і іншого.
ЦНАП – це єдина точка держави, громадянина до держави повинна бути. Тобто і тут має бути, як любить говорити Мінцифра, людяно, швидко, якісно, безбар'єрно, надійно, там, привітно. Е, я вже відчуваю, що це буде центром молоді вашої громади, так? Е, вони будуть тут проводити час. Ось, доступно, це круто, класно. Я бачу е, таблички шрифтом Брайля для людей з порушенням зору. Так, е, знаю, що ми передали вам планшет для того, аби спілкуватися з люд-, з людьми з порушенням слуху.
Відбулося офіційне відкриття Центру надання адміністративних послуг Оброшинської сільської ради. Очікуємо мешканців нашої громади для того, щоб ми могли надавати їм якісні послуги. Завжди раді вас бачити.